У четвер біля Свято-Успенського собору знову розвантажують машину. Цього разу українським військовим результат своєї праці передають медовари.
Загалом десь близько 30 учасників ми очікуємо, можливо, і більше, тому що число їх прибуває весь час. Сьогодні ми маємо близько половини цієї кількості, тобто ми вирішили, що ми розділимо цей мед на дві частини.
Перша партія, у якій близько 1500 таких баночок, говорить Віктор Чубенко, невдовзі вирушить на схід. У кожній із цих ємностей близько 100-150 грамів меду. Його спеціально розфасували у такі зручні контейнери.
Раніше ми передавали в банках, там трьохлітрових, літрових, то це тільки тоді, коли вони вже на своїх частинах, так, де вони дислокуються, там вони можуть його їсти. А це дуже добре. Тобто в карманчик положив, і коли там є потреба нам поїсти, а часто буває такого, що немає чогось під рукою, то дістав мед і їдять.
Перед відправкою до місця призначення мед освячує архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір.
Наша держава завжди, наш народ славився цією справою, медоварінням. І у нас дуже велика кількість сьогодні пасічників, які займаються бджолами. Тому це подвійно приємно, що ми такий чудовий продукт, божий продукт передамо хлопцям.
Волонтери, які доставляють продукти харчування бійцям, говорять, хлопці завжди радіють, коли їм привозять подібного роду смаколики. Такі подарунки нагадують бійцям про домівку та надають не тільки фізичної, а й моральної сили.